Китай буде стикатися з більше і більшими проблемами в економіці. Почекати, поки Китай може скотитися в економічну кризу. Ось тому тимчасово може бути. Ну, китайці завжди своїх. Ну, <laughs> давайте так, якщо почитати дипломатичні реляції як США та Китаю, ну, ви, якщо ви побачите, що кращих друзів, в принципі, в світі не існує. <laughs> Хоча ми розуміємо, що там такі гігантські протиріччя, що, звичайно, що ніякими друзями вони не будуть, вони йдуть все ж таки до військового зіткнення. Тому китайці так, вони теж намагаються щось робити, але, ну, проблема в тому, що на них дуже тиснуть, і американці не зупиняться, не зупиняться. Американці просто не так довго ігнорували Китай, думаючи, що він не становить загрозу, що пропустили дуже багато речей, пов'язаних в першу чергу, як це не дивно, з технологічною відсталістю Сполучених Штатів Америки. От нещодавно, коли от десь 3 місяці тому, коли вони робили аналіз своєї оборонки, виявилося, що Китай заліз вже в їхню оборонку. Ну, там через субпідрядників, через якісь треті особи. Виявляється, що у них є залежність вже від Китаю, вони над цим будуть працювати. Тому я не вірю, що це призведе до якоїсь глобальної домовленості, бо тут питання в іншому: який середній клас зараз виживати буде, китайський чи американський? Бо два середніх класи економіка світу, ну, не може прогодувати.